Привіт! Давайте не подумаємо. Континент з усіх боків оточений океаном. Яким він має бути? Ну, мабуть, вологим, зеленим, правда ж? А от і ні. Адже мова йде про Австралію, найсухіший заселений континент на Землі. І сьогодні ми розберемося, як так вийшло.
І ось, власне, те питання, яке не дає спокою. Як? Як так виходить, що земля, яку омивають теплі води аж двох океанів, Тихого та Індійського, може бути такою сухою? Це ж справжнісінький географічний парадокс. Давайте його розплутувати.
От, власне, ми підійшли до цього явища, яке так і називають – австралійський парадокс. Щоб зрозуміти його суть, нам треба зануритись у деякі ключові факти.
Окей, почнемо з основ. Факт номер один. Австралія – це найменший континент. Всього 7,7 мільйона квадратних кілометрів. А тепер факт номер два. Попри цю свою компактність, це найсухіший заселений континент. І от тут виникає питання, як ці дві речі уживаються разом? А вся справа, як виявляється, в географії.
Ну що ж, щоб розгадати цю таємницю сухості, нам треба познайомитися з головним, так би мовити, винуватцем. Це гігантська природна перешкода, яку можна назвати великою кліматичною стіною Австралії.
Ти тільки вдумайтесь у цю цифру – 3244 кілометри. Саме така довжина великого вододільного хребта. Це ж просто колосальний гірський ланцюг, який тягнеться вздовж усього-усього східного узбережжя.
І ось тут найцікавіше. Цей хребет – це ж не просто собі гори. Ні, він працює як така собі гігантська стіна, що буквально ловить, перехоплює усі вологі вітри з океану і просто не пускає їх далі, вглиб континенту. У цього процесу є навіть наукова назва – ефект дощової тіні. Звучить цікаво, правда? А працює це ось так, дивіться. Крок перший. З Тихого океану насуваються вологі вітри. Крок другий – на їхньому шляху – гори. Вони змушують повітря підніматися вгору. А що відбувається, коли повітря піднімається? Правильно, воно охолоджується, і вся волога з нього випадає дощем на узбережжі. Ну і крок третій, найголовніший. Коли повітря нарешті перебирається через гори, воно вже пусте, сухе, і ось це сухе повітря опускається вглиб континенту, створюючи таку величезну посушливу тінь, куди дощ просто не може дістатися.
Але, знаєте, ця велика стіна – це ще не все. Вона працює не сама. У неї є ще два дуже потужні спільники, і от уже всі разом вони створюють ті самі екстремальні умови.
Ось вона, ця команда, що відповідає за посуху. По-перше, тропічне розташування континенту. По-друге, наш вже знайомий гірський бар'єр. І по-третє, холодні океанічні течії. Розумієте, кожен з цих факторів робить свій внесок, а всі разом вони створюють ідеальний шторм. Хоча ні, точніше, ідеальну посуху.
А тепер давайте складемо всі частини цього пазлу. От подивіться. У центрі Австралії її тропічне положення, яке дає нам постійну спеку і високий тиск. На сході, ми вже знаємо, великий вододільний хребет, який працює як блокатор дощу. А що на заході? А там холодні течії, які просто не дають утворюватися дощовим хмарам. І ось коли всі ці три фактори сходяться, вони створюють таку собі ідеальну пастку, яка робить 90% континенту посушливими.
Ну і зрозуміло, що така екстремальна сухість не могла не вплинути на річки. І те, що сталося з водними артеріями континенту, це щось дивовижне. Австралія перетворилася на землю, де річки, ну, вони наче примари, то з'являються, то зникають.
І ось цей клімат створює просто неймовірний контраст. Тільки уявіть, на вузенькій смужці східного узбережжя повноводні нормальні річки, які течуть цілий рік. А от у центральній частині, в Аутбеку, там зовсім інша історія. Там є лише так звані кріки. Це тимчасові річища, які наповнюються водою тільки-тільки після рідкісних злив, а потім раз – і знову сухі.
Хочете яскравий приклад? Будь ласка, озеро Ейр. На папері це найбільше озеро Австралії, а в реальності більшість часу це просто гігантська потріскана соляна пустеля. Вода там з'являється, так, але лише після якихось неймовірно сильних і рідкісних дощів, а потім знову зникає.
Логічне питання. А як там взагалі виживати? Де брати воду? Відповідь – лежить глибоко під ногами. Це без перебільшення справжній скарб, величезні запаси підземних вод. Так, вона часто солонувата, не ідеальна, але це єдине, що дозволяє існувати і людям, і тваринам у самому серці Аутбеку. Гаразд, з кліматом і водою розібралися. А тепер подивімося, як все це, вся ця унікальна географія, вплинула на найголовніше – на те, де і як в Австралії живуть люди.
І результат, чесно кажучи, просто вражає. Ви тільки подивіться – 90%. 90% усіх австралійців живуть на ось цій вузенькій прибережній смузі. В основному, звісно, на сході і південному сході. А що ж решта континенту? А решта – величезні, майже порожні простори.
І виходить, що карта розселення людей в Австралії – це, по суті, просто карта води, карта сприятливого клімату. Все дуже просто. Люди живуть там, де є вода і комфортні умови. А це, як ми вже зрозуміли, для більшої частини континенту справжня розкіш.
Але знаєте, що найдивовижніше? Корінні народи Австралії тисячоліттями вчилися виживати в цих неймовірних умовах. І в них є щось унікальне – світогляд під назвою «Час сновидінь». І це не просто якісь там міфи, це геніальна, я б сказав, система виживання. Бо їхні історії про створення світу – це водночас і духовні оповіді, і, увага, надзвичайно точні усні карти, карти, які поколіннями передавали безцінні знання, де вода, де їжа, де безпечний шлях.
Отже, якщо все підсумувати, то виходить, що ми говоримо про дві Австралії. З одного боку – східне узбережжя. Тут вологий клімат, повноводні річки, і тут живе більшість людей. А з іншого – аутбек. А це надзвичайна спека і сухість, річки-примари і практично нікого. Це справді два абсолютно різні світи, які якось уживаються на одному континенті.
І наостанок, давайте замислимось. Ми бачимо, наскільки крихкий цей баланс води й життя в Австралії. І от головне питання на майбутнє – а що буде далі? В умовах глобальних змін клімату, як цей унікальний континент, який так відчайдушно залежить від кожної краплі води, зможе адаптуватися? Це справді величезний виклик. І відповіді на нього, схоже, ще доведеться пошукати.